Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Oliva Nova і маємо квартиру на продаж двісті сім тисяч п'ятсот п'ятдесят євро за п'ятдесят дев'ять метрів квадратних. Тут одна спальня та один санвузол. Що хочу сказати одразу, будинок непоганий, новий, так, відносно. Маємо ось таку терасу велику, можемо тут поснідати. Квартира теж з ремонтом, я б сказав, свіжим. Так, ось така вітальня. Тут, звичайно, тільки одна спальня, але зараз все покажемо поступово. Є ось така вхідна зона. Поруч ми маємо одразу кухню. Невелика компактна кухня. В принципі, все необхідне є. Можна ось цю перегородку просто знести, так, стіну і зробити повноцінну кухню-студію, що буде, як на мене, краще. З іншої сторони маю санвузол, унітаз, умивальник, біде та ванна теж зроблений, нічого не потрібно робити. Йдемо, подивимось далі. І спальня. Маємо ось таку спальню, двоспальне ліжко, якісь тумбочки і поруч ще гардеробна. Зараз все покажемо. З спальні вікно, яке виходить на нашу терасу, теж поміняне металопластикові ось такі двері. І поруч гардеробна. Дуже гарне рішення. Подивіться, велика гардеробна, маємо тут зеркала. Непогано. Також до цієї квартири ми маємо трастеро, таку невелику кладову, де ми можемо зберігати там велосипед або якісь різні речі. Ось так це виглядає. І при вхідній зоні ми маємо тут свою територію, є паркомісце, яке включено в ціну і відноситься до, звичайно, нашої квартири. І ось так виглядає наш будинок зовні.